В даному відео ми поговоримо про групування, як його правильно проводити, як аналізувати в подальшому групи, продуктивність по групах і так далі. У нас <clears throat> є для цього чотири ключових меню. Перше меню, саме базове, це групування, дані по стаду, групування. Тут ми бачимо поточний стан наших груп. Це у нас демонстраційна база даних. Ось ми бачимо поточну групу тварини. І одразу тут же ми можемо її групу змінити, якщо у нас таких тварин небагато, тому що тут не дуже зручно робити великі перегрупування, але можливо. Далі натиснути «Зберегти» і, відповідно, групи будуть змінені. Також тут у нас є редактор груп, де ми, власне, створюємо імена, присвоюємо назви груп, додаємо ще групи, якщо нам не вистачає, там по замовчуванню є їх п'ятдесят, якщо не вистачає, можна там практично необмежену кількість груп створювати і називати їх. Це ось у нас перше меню. Відповідно, картки корови будь-якій. Якщо ми зайдемо, ми бачимо у спеціальному полі номер поточної групи, і в переміщенні ми бачимо, коли було перегрупування останнє. Також через картку корови можна і так само змінити групу. Далі у нас наступний звіт – це у нас аналіз групування. Він знаходиться в поголів'я, аналіз групування. Перша вкладка. Дуже зручне меню для аналізу груп. У нас є, по-перше, календар. Тобто ми дивимося стан груп на певну дату. Це дуже зручно, тому що ми можемо подивитись як на початок місяця, так і будь-який інший день. І ми побачимо в цьому звіті саме а, стан груп на дату, яка вибрана. Що ми тут бачимо? Ми бачимо список тварин, всіх відповідно. Підемо ось з кінцевих колонок. У нас є поточна група, да, тобто назва цифрова і назва поточної групи.
в якій знаходиться тварина, скільки днів вона в ній перебуває на дане число. Якщо ми поставимо, наприклад, двадцять друге сьогодні, поставимо на вчора, то відповідно ми бачимо, що у нас тут дні змінюються. Тобто ми бачимо саме розстановку тварин по групах на конкретне число, що є дуже зручним. Далі ми бачимо змінити, коли була остання зміна групи, останнє перегрупування, число. І бачимо попередню, власне, групу. Ось, наприклад, тварина у нас вісімдесят дев'ята. Попередня група в неї була номер п'ять, це сухостійна група. Вона перебувала в ній п'ятдесят днів. І третього одинадцятого її перевели у групу номер один після отелу, і вона знаходиться в ній вже дев'ятнадцять днів. Відповідно, бачимо, що в нас тут все співпадає. Якщо третього е, перевели, дев'ятнадцять днів вона перебуває, да, значить, відповідно, на сьогоднішню дату у нас все співпадає. дев'ятнадцять днів вона перебуває у даній групі. Далі у нас є тут параметри, ми можемо аналізувати якусь одну конкретну групу або всі. І, відповідно, більш, в більш вузькому діапазоні робити аналізи. Так само можна зберігати пресети, певні заготовки там для певних якихось своїх звітів. Далі у нас тут є ще цікавий відділки ми не використовуємо. Кормодні. Зроблено для того, щоб бачити, скільки кормоднів, наприклад, помісячно. Да, ось ми там бачимо перша група. В листопаді минулого року у нас склала дев'ятсот п'ятдесят п'ять днів. Ця цифра формується в нас з розрахунку того, скільки а, тварин було в даній групі, шістдесят п'ять, тобто у нас є шістдесят п'ять значень. І скільки днів а, з місяця а, тварина перебувала в даній групі. Там, якщо у нас місяць тридцять, ось є тварини, в яких максимальна кількість днів, тобто вони весь місяць були в групі. Хтось був п'ять днів, хтось чотири, хтось сім, і відповідно ми бачимо суму кормоднів за кожен місяць, відповідно. Також можемо аналізувати. Далі у нас ще є звіт по групі, менеджмент поголів'я, звіт по групі, який дає нам аналіз по групах, але в розрізі продуктивності і відтворення, статусів відтворення. Більше, якби, частіше всього по продуктивності ми дивимось. Такий є момент, що тут немає бичків, які на фермі відповідно народжується, тому що це меню саме для, воно зв'язане з продуктивністю. Тому бувають питання, чому у мене там в групі, там умовно, там третя група молодняк, у мене тут показує сто сорок три голови, а в мене насправді там сто п'ятдесят, да, тому що сім голів у мене бички, там чекають продажу, їх тут не показує, тому що це саме для зв'язку з продуктивністю. Дуже зручно аналізувати е, у випадку, коли у вас відбувається доїння, а, тобто за кожною групою у вас є закріплена доярка а, чи оператор, а, наприклад, коли контрольні дойки проводяться, чи просто йде там денне доїння, це дає нам змогу побачити середні надії по групі. Наприклад, да, ось ми бачимо, скільки голів в групі, скільки з них дійні, середній день доїння, середнє фактичне молоко, воно вираховане на основі контрольних дойок, або якщо у нас є молокоміри, є синхронізація з доїльним залом, ми в параметрі можемо виставити, по яке молоко ми аналізуємо, чи те, яке ми вручну вносимо, чи молокоміри. І відповідно ми бачимо цифру середнього молока по групі. А також ми можемо, ну, соматика це у мене теж середня по групі, але це демонстраційна база, тут ці дані є. Індивідуальна соматика по коровах тут є занесено як приклад, що ми бачимо там вісімдесят вісім тисяч клітин у нас в середньому йде для третьої групи. Якщо соматика не вводиться, ми відповідно не будемо тут бачити. Да? А також у нас ось є надій мінус один, мінус два, мінус сім. Це надій за вчора або за попередню контрольну дойку, якщо це контрольні доїння. А позавчора, відповідно, ще раз, ще попередніше доїння і там сьоме доїння назад, да, ми можемо бачити. І так само по тижнях, тобто середні за минулий тиждень, два минулих тижня і три минулих тижня. Також ось такий звіт. І вкладка є ще по а, статусах. Ті самі групи, але ми бачимо в розрізі, там ось третя група, скільки в нас е, після отелу, скільки в нас осімінених, скільки тільних, скільки нетільних, тобто по статусах ми бачимо а, таку градацію також. Ну і тут простенькі є Е, По налаштуваннях ми бачимо, е, вибираємо перше, це чи ми ручне доїння аналізуємо, чи молокомір. Е, Можна аналізувати ще тут, бачите, наприклад, корів тільки першої лактації, тільки другої, там або всіх. Можна сюди ще м'ясних, які на відгодівлі. Якщо вони у нас також дояться, можна їх також тут аналізувати. Ось, власне, такі у нас є можливості щодо аналізу груп.